Україна мріє стати частиною цивілізованої Європи. І дуже важливо українцям знати, що ту Європу, до якої ми прагнемо, будували саме лідери протестантського руху. Саме реформація змінила Європу. Саме реформація побудувала ті потужні країни, які сьогодні в світі реально домінують. І нам треба розуміти, що справжня Європа – це Європа не гей-парадів чи якихось там, знаєте, надвільних волевиявлень окремих громадян. А справжня Європа – це Європа Лютера, Кальвіна, це Європа пуритан, це Європа справжніх проповідників, місіонерів тощо. Це Європа, яка побудувала все те, що ми сьогодні бачимо. І саме на цьому потужному духовному фундаменті будувались потужні країни. І без цього фундамента вони б не могли розвиватись, вони б не могли існувати. І саме розуміння справжнього фундамента цивілізованого світу, який був сформований реформацією, допоможе і Україні, і українцям будувати своє життя. Це є шлях, про який ще говорили ті стовпи незалежності нашої держави, які вийшли в історію. І Драгоманов, і Грушевський, і багато інших говорили, що саме реформація, саме протест... ідеї протестантизму можуть дуже швидко змінити країну і побудувати саме в Україні країну, в якій люди будуть мріяти жити.